Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви У, велика буква У, читання речень за допомогою малюнків. Відкрийте підручник на сторінках сорок вісім сорок дев'ять. Бабуся Уляна на день народження отримала подарунок, у назві якого два склади, наголошений перший склад, назви цей предмет. Ось бабуся Уляна. І давайте з вами визначимо, який же подарунок вона отримала. На першому малюнку рукавиці. Рукавиці. У цьому слові чотири склади. А у слові подарунку два. Не підходить. Фартух. Два склади. Наголошений другий. А в нас в подарунку перший склад не підходить. Папуга. У цьому слові три склади. Також не підходить. Сумка. У цьому слові два склади і наголошений перший склад. Сумка. Отже, бабуся Уляна отримала на день народження у подарунок сумку. Давайте поглянемо на звукову схему імені бабусі. Уляна. Зверніть увагу, з якої букви написано ім'я. З великої. Діти, велику букву У пишемо на початку речення, в іменах, у назвах міст, сел, річок, у кличках тварин. Уляна. В імені три склади, наголошений другий склад, перший приголосний звук м'який, другий приголосний звук твердий. Прочитай. Діти, погляньте на зображення. Равлик показує, що ми читаємо повільно, а ракета швидко. Ведіть пальчиком від букви до букви, і доки ви ведете пальчик, доти ви і тягнете звук А. Ау. А тепер швидко. Ау.
Аналогічно читаємо і цей рядочок. Спочатку та тягнемо довго, потім швидко. Уа, уа, ау, уа. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Розкажи, що зображено на світлинах. Діти, погляньте на світлини. Розкажіть, що відбувається на кожній світлині. Використовуйте відповідні вигуки У, уа, уа, ау. Поставте відео на паузу та складіть розповідь за малюнками. Переходимо на наступну сторінку. Дай дітям імена і прочитай речення за допомогою малюнків. Діти, погляньте на речення, придумайте імена хлопчикам і дівчаткам. Наприклад, у Марини скакалка, а у Івана. Відповідно, придумайте ви імена дітям і прочитайте речення за допомогою малюнків, а доки читаєте, поставте відео на паузу. Допоможіть Руслану покласти до кошика овочі, у назвах яких є звук О, а Улянці овочі, у назвах яких є звук У. Назвіть ці овочі. Погляньте, діти, на малюнок. Руслан, який складає у кошик овочі зі звуком О. Улянка, яка складає у свій кошик овочі із звуком У. Дивимося на першому малюнку перець. У назві цього овоча немає звука О або У. Огірок. Огірок кладе Руслан, бо в цьому слові є звук О. Баклажан. Ніхто не кладе до кошика, бо немає звука О або У. Цибуля. Її кладе до кошика Улянка, бо в слові є звук У. Морква.
Кладе до кошика Руслан, бо є звук О. Капуста. Капусту кладе Улянка. У слові є звук У. Буряк. Кладе до кошика Улянка, є звук У. Картопля. Картоплю кладе до кошика Руслан. У слові є звук О. Помідор. Кладе до кошика Руслан, бо у слові є звук О. Отже, робимо з вами узагальнення. Перець, баклажан ніхто не поклав до кошика. Огірок, морква, картопля, помідор у кошику Руслана. Цибуля, капуста, буряк у кошику Улянки. Діти, зараз на екрані будуть з'являтися рядочки із буквами. Спочатку прочитаю я, а потім ви поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. О, І, У, А, И. А, И, О, У, І. Молодці, дітки, добре попрацювали. Чекаю вас на наступному уроці.